Що ми очікуємо? Стосовно тих двох тем – штучного інтелекту і клімату. Це речі, які дуже тісно пов'язані з економікою, тому що штучний інтелект змінює взагалі можливості розвитку економіки, і Україна в цьому може, і вона вже відіграє велику роль, тому що велика кількість наших ай ті-вців є учасниками великої кількості компаній, стартапів і так далі. Більш того, штучний інтелект використовується на війні для управління дронами чи заявленими в світі вже існує, а в Україні буде, я сподіваюся, використовувати так звані рої дронів, які між собою координуються і ще краще знищують позиції противника. А клімат – це ситуація, яка пов'язана з підходами до виробництва електроенергії, до використання викопного чи іншого палива. Оці речі мають бути синхронізовані, тому що, як бачите, ситуація з війною в Україні, вона змінила ситуацію щодо того, хто відкриває атомні станції, наприклад, Польща, хто розконсервовує свої вугільні шахти, наприклад, Німеччина. Той порядок денний, який, умовно кажучи, був там три, чотири, п'ять років тому, він дещо видозмінюється відносно цієї реальності. І тут Україна може зіграти дві ключових ролі. Перше, в нас є багато ресурсів, якими ми ще не розпоряджаємося, тому що їх треба, умовно кажучи, ще розвідувати і запустити видобування. І це інвестиційна наша потенційна можливість в майбутньому. І друга річ, ми можемо бути великим гравцем якраз на ринку торгівлі квотами С О два.